Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель T двадцять два п'ятдесят. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас знаходиться фірмовий чохол, дроти підключення, під'єднується на живлення дванадцять вольт через прикурювач. Також є кабель для зарядки Type-C на ю ес бі, шланг довжиною п'ятдесят сантиметрів, додатковий запобіжник, також додаткові насадки, голка є для накачування, інструкція і ось такий компресор. Компресор з вбудованим акумулятором дві тисячі шістсот міліампер годин. Бокові накладки у нас металеві, весь інший корпус з пластику, вмикається натисканням кнопки. У нас тут максимальний тиск підтримується до трьох з половиною атмосфер. Є також вбудований ліхтар з різними режимами, роз'єм для під'єднання шлангу, також роз'єм для підключення дрота живлення і роз'єм для зарядки Type-C. Потужність даного компресора сто двадцять ват. Є функція автостоп. Для того, щоб виставити потрібний тиск, виставляємо плюс і мінус кнопка. Потрібний тиск, нехай це буде дві атмосфери. І коли компресор докачує до двох атмосфер, він автоматично повинен вимкнутися. Зараз ми це перевіримо, наскільки потужний тиск і як спрацьовує автостоп. Автостоп спрацьовує чітко і також доволі потужний потік повітря, не дивлячись на свої розміри, видає компресор. При купівлі на компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного компресору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.